Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні 27 квітня 2023 року. З вами компанія Електромотор. Поступив сьогодні заказ на от такі красавці, культиватори Honda. На жаль, вони мали сьогодні уїхати. Водій запізнився, ми з цим будемо розбиратись. І зато в нас є, ребята, можливість полюбуватися от таким прекрасним культиватором Honda. Саме слово Honda говорить, це японський культиватор. Он, дивимося, його маркировочка FG 110K 2 DET. Іде така упаковочна коробка, керівництво з експлуатації, де попереджають чотирьохтактний тут двигун, що потрібно залити масло. А тут ми також робимо таку розпечаточку. І ще одну. Залийте масло, тому що даний культиватор може запуститися і без мастила. А коли він запуститься без мастила, виведете його з ладу. Такий культиватор практично не можна вбити. Ох, боже мій, яка красота. Просто дивишся і любуєшся. Подивимося, тут маркировочка його повністю. Серійний номер, вес, бачите, 12,4 кг. Даний культиватор обробляє 25 сантиметрів вашої земельки. Красота, гляньте. Також фрези можна уменьшати. По одній зняли, правда, буде важче працювати, але зато будете пройти між рядами порядка 17 сантиметрів. Бачите, транспортировочні колеса знімаються дуже легко. От бачите, такий от тут у нас зажим пружинчатий. А це такий, а упор залишається. Він також легко знімається. Он, якщо зараз побачимо, отакий також шплінтик є. Витягуємо, знімаємо, переставляємо так, як нам потрібно. Ой, красота, дай годі. Недаром і мопеди Honda привозять, які по 20 років відпрацювали, потім у нас тут служать іще багато років. Бачите, впереді транспортировочна така ручка. І свого роду як бампер. Десь, не дай Бог, уперлися.
Не по якій-то причині. Зато нічого не повредите. І легко перенести ваших 12 кг. Так, коль ми біля двигуна, подивимося. Тут у нас заливається паливо. Це у нас ручний стартер, зрозуміло. Для запуска тут є воздушна заслоночка вверх, вона перекрита. Далі ми скажемо. Ой, да нічого і говорити не хочеться, хочеться любуватися, да і все. Тут у нас щуп в картер, де заливається мастило. Мастила небагато входить сюди. Так що не переливайте, не обливайте цю красоту. Зливати мастило прийдеться вам, нахиливши культиватор на бікрень. Давайте подивимося на ручечку тут. За от рычаг запуска, посередині робоче положення. Можна відключати що вліво, що вправо. Ну і також рычажок от покажу, де додаєте газ і починають крутитися фрези. Коли ви його на холосту запустили, тобто перевели, там заслонку закрили, перевели в робоче положення, з допомогою ручного стартера запустили і по мірі прогрівання опускаємо заслоночку. Все працює. Коли гаряче, звісно ж, заслонки по якій-то причині зупинили, заслонки вам не потрібно буде закривати, а просто при відкритті запускаєте. Боже мій. Да, звісно, культиватор Honda. Не тільки названня, але й ціна. Ну розумієте, він цього стоїть. Потративши раз, ви будете на довгі роки мати надійного помічника. Я би сказав, на десятки років. Нехай і другі бренди, але ми говоримо в даному случаї про Honda. Ну що додати? Давайте полюбуємося. Так що кому сьогодні не встигли відправити, завтра вранці відправимо. Вибачайте, що так вийшло. Буває так. Рідко, но буває. Нова почта пораньше приїхала, вона в 7 вечора, в 6 вже не могла приїхати. Так що уїде завтра.
Да, коли дивишся деякі бренди, вроді би хочеться такий. А коли вже получиш, подивишся Хонду, а ще нею попрацюєш, я розумію тих людей, які вибор роблять на Хонді. От марочка двигуна GX, по-моєму, 25. Що, друзі, тепла, добра. З вами компанія Електромотор. Стараємося показувати, тому що багато можна знайти технічні характеристики, а вживу не завжди знайдеш. Отож ми з вами роздивляємося, показуємо. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ну, звернувшись в компанію Електромотор, зайшовши на наш сайт elektromotor.com.ua або зателефонувавши за номером телефона 063 426 10 10, можна буде поговорити і о ціні. Всім тепла, добра. Будемо ховатися, йде дощ. Чекаємо на електромотори. Телефонуйте 063 426 10 10.